Доброго дня. Ми приїхали вже по другому колу, як бачимо, забираємо пакети, вони всі порожні. Бджоли так виглядають. Ми даємо їм рамку з пергою, з пилком. Даємо сироп, якщо треба. Також ту рамку набираємо. І так працюємо. В загальному виглядає дуже гарно. Кормів абсолютно вистачає. В кожній сім'ї є 4 по 5, від 3 до 5 рамок ще меду. То можна було ті пакети і не ставити, але це вже таке. Що ми робимо? Ми дивимося, де є розплід. Після того, щоб знати, де сидить, де гніздо сконцентроване. От бачите, is it brood there?
Yeah.
So, бачите, на тій рамці, що він витягував, є розплід, ми її далі не витягуємо, бо ми знаємо, що там є розплід. Далі дивимося, що є зі сторони. Напевно, порожня. Так, рамка порожня. Тоді на це місце, де була ця порожня, ми ставимо рамку з пергою і сиропом. Порожня також. Ну, бачите, там трошки меду на ній є, але ота остання є мед. Так що в цій ситуації, що він зараз зробить, він дасть рамку з пергою і збоку ще поставить рамку меду, щоб їм було достатньо. Бачите, рамку меду вже заставив. І зараз буде рамку з пергою ставити. Бачу, у нас погода зараз десь приблизно 0. Бджоли літали, вчора літали, вони вже облетілися. І як бачимо, багато людей казало, от тако набираємо сироп. Є такі автоматичні набиралки, але їх ними треба набирати вдома. Воно не дуже практично, бо потім все в сиропі. Так воно бере трошки часу, але абсолютно нічого бджолам не шкодить. І також він зараз, напевно, буде дивитися з тої сторони, дивитися, що там є. Там, якщо є мед, є мед. І, напевно, ще такі великі сім'ї ми ще дамо рамку, ще одну рамку з сиропом. І на тому кінець. Також полоски ставимо там, де їм треба бути, коло розплоду.
Розплоду багато немає. Там навіть на цілу рамку не збереться, вона так, знаєте, посіяла там, там трошки. І все. Бо не маєш ні перги, ні пилку, нічого ж не маєш, звідки їм сіяти. Ну і, напевно, ту рамку ще одну зараз там набере сиропу. Ну, я би так робив. Я це просто знімаю, щоб вам показати. Бачимо, вже скільки стоїть відкрита, їм абсолютно нічого не бракує, їм нічого не буде. Я би вже, напевно, ту рамку не дивився, я би просто дав їм збоку сироп. Але він ще вчиться, так що я йому даю повчитися трошки. Деколи самому вирішувати. Ось. Він дивись, там в тій рамці є дві меду, він зараз ще набере рамку сиропу, або навіть отакі великі сім'ї я би і дві набрав. Just fill two frames, those two frames, fill them up and put them in there. І на тому кінець. І даємо полоски назад ставимо і даємо такі бліни. Тут є вони з пилком, протеїном, і 15% пилку повинно бути в цім бліні. Якось так воно виглядає. Даємо таким великим, даємо півтори, можна давати два, але як я даю рамку з пергою, то наступний раз ми просто дамо їм більше. Це ставимо зразу над розплодом, щоб вони його забирали. Ось так. І там ще одну половинку доставимо. І такі то справи. Бджоли гарно виглядають. Ми вчора зробили три точки, то з трьох точків ні одної не було. Ні одна не пропала. Так що такі справи. Показав, що робимо. На тому дякую, до побачення. Підписуємося на канал, обов'язково ставимо вподобайки. І до побачення.